Маєте невеликий будинок і шукаєте надійне опалення на будь-який сезон? Зверніть увагу на котел Зубр Міні. Це компактна модель з верхнім завантаженням з серії Холмова, потужністю від десяти до двадцяти п'яти кіловат, що дозволяє обігріти площу до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів, а топочна камера від п'ятдесяти двох літрів забезпечує тривале горіння до десяти годин на одному завантаженні. Цей котел всеїдний, тобто працює на будь-якому типі сипучого палива – дрова, вугілля, пелети, тирса та навіть побутове сміття. Не димить при відкритті дверцят, а його ка ка де до дев'яноста п'яти відсотків. Також котел можливо доукомплектовувати за допомогою додаткового паливного бункера. Він збільшує час горіння на одному завантаженні більш як на чотири години. Встановлюється без підрізування прямо в шахту котла. Просто зручно, ефективно. Якщо хочете мати тепло в домі без зайвих клопотів, то Зубр Міні стане правильним вибором. Залишайте заявку прямо зараз і почніть зиму по-справжньому затишно. Залишились питання? Телефонуйте для консультації за телефоном або залишайте заявку на сайті.